Щойно у мене була зустріч з директором ка пе «Запоріжринок» Роман Білогуб. Такий наче приємний чоловік. В його підпорядкуванні центральний ринок знаходиться, критий ринок, космічний ринок, малий ринок, заводський ринок, Хортицький ринок, ринок соцміста, торгівельний майданчик Шевченківського району, квітковий павільйон по вулиці Сержанта Медведєва, квітковий павільйон по проспекту Ювілейному. Так що, шановні мої, якщо у вас якісь питання, я, наприклад, звернулася до нього з чим? З нашими укриттями. На кожному ринку повинно бути укриття. Звісно, нема таких укриттів, тому за кожним ринком закріплене місце, куди люди з ринку повинні ходити. І ось я отримала перелік цих ринків, де ці укриття знаходяться. Мене цікавила адреса Рекордна шість, чи відноситься вона до якогось ринку. Так і да, вона відноситься до ринку соцміста. Люди з цього ринку повинні ходити до укриття Рекордна шість і проспект Металургів один. До проспекту Металургів один я сьогодні не доїхала, але по Рекордній шість укриття в ганебному стані. Запити я віднесла, написала, щоб зробили це укриття, яке є на мапі укриттів, розумієте? А його там насправді нема. Третій рік війни повномасштабної в Запоріжжі. Так що, шановні, якщо у вас з укриттями проблеми, звертайтесь, давайте разом піднімати це питання, бо це наша з вами безпека. Ще нічого в Запоріжжі не почалось, але воно почнеться, ворог просувається, і ми повинні бути захищеними, розумієте?